Знову площа в центрі Шостки здригається від гірких ридань рідних та близьких ще одного захисника України, життя якого забрала ця війна. Сьогодні, третього вересня, Шостка навіки прощалася з Олександром Миколайовичем Шинкарьовим. Він народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Шостці. Тут закінчив школу, тут здобув професію, тут одружився і разом з коханою дружиною народив і виховав двох дітей – сина Павла та доньку Ксенію. Ще зі шкільної парти улюбленими предметами Олександра Шинкарьова були історія та право. Саме з ними чоловік і пов'язав своє подальше життя. До пенсії він працював у Державній пенітенціарній службі. Він був прикладом любові, чуйності та вірності.
Мені насправді дуже важко е, говорити про цю людину, тому що я з нею навчався майже, ну, більшість свого шкільного життя. Це була людина, яка кожного підтримувала, яка е, намагалась допомогти, ну, у будь-якій ситуації. І мені насправді дуже боляче, дуже боляче, що її вже немає, що її від нас забрали. Такі люди повинні жити далі, і це несправедливо, що ми зараз ховаємо нашого Сашка. Він був добрий, він був щирий, він був, ну, як то кажуть, ну, людина, яка освічувала все навкруги себе. І, ну, після його кінчини, мабуть, стало трошки темніше.
Була дуже гарна людина, дуже гарна, він завжди йшов, щоб кому-то помочь. Когда его попросил, он никогда не отказывал. Дуже, дуже нам жалко Сашу.
Початку повномасштабної війни двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року він пішов добровольцем захищати Україну. Служив на Бахмутському напрямку, там дістав поранення. Після лікування та реабілітації його було переведено до роти охорони Куп'янського ер те це ка та ес пе. Там він виконував обов'язки командира роти охорони. У короткі відпустки він завжди перш за все відвідував свою маму, але двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року рідним повідомили, що Олександр Шинкарьов загинув внаслідок влучання ворожої ракети. Донька Ксенія, яка опікується книгою пам'яті захисників, власноруч впише ім'я батька у книгу пам'яті героїв.
Складно говорити, важко хоронити батька своїх учнів. Я не знав особисто Олександра, але я дуже-дуже добре знаю його дітей, які навчалися і навчаються в нашому ліцеї.
Олександр зі своєю дружиною Тетяною виростили і виховали прекрасних дітей: Павла, випускника ліцею дві тисячі п'ятнадцятого року, і Ксенію, яка нині є ученицею одинадцятого класу і є претенденткою на золоту медаль. Це дуже розумні, наполегливі, працьовиті учні. А найголовніше, це дуже скромні і порядні люди. В народі кажуть, що діти є віддзеркаленням, продовженням батьків. Саме таким і був під час навчання в школі Олександр. Він віддав своє життя за нас з вами, за наших дітей, за незалежність і суверенітет України. Тому наш священний обов'язок пам'ятати, пам'ятати і ще раз пам'ятати про подвиг героя, про подвиг Олександра Шинкарьова. Шановна родина, пані Тетяно, Паша, Ксенія, прийміть наші співчуття, весь колектив ліцею, вся шкільна родина в глибокій скорботі. Вічна пам'ять і слава герою Олександру Шинкарьову. Слава Україні!
Він був не просто сином, чоловіком, дядьком та батьком, справжньою гордістю усієї родини. Олександр Шинкарьов займався бджільництвом, любив готувати, у нього було багато друзів, і він завжди приходив усім на допомогу.
З Олександром ми навчались в коледжі, верніше в технікумі тоді називався він, чотири роки, з вісімдесят сьомого по дев'яносто перший рік. Хоч ми і не були друзями, але я пам'ятаю його як чесну, порядну, спокійну і добру людину, доброго хлопця, який ніколи ні про кого не скаже поганого нічого, який в разі потреби завжди прийде на допомогу. А мої співчуття рідним, близьким і вічна пам'ять герою Олександру.
На колінах Шосткинська громада провела в останню путь свого земляка-героя. Олександр Шинкарьов приєднався до небесного воїнства, і тепер він з небес оберігатиме свою родину і всю Україну.
Длиннее.